Топ-5 найкращих авто для щоденного використання у 2025 році. У 2025 році вибір авто для щоденних поїздок став ще ширшим. Електромобілі, гібриди, бензинові моделі – кожна має свої переваги. У цьому відео ми розглянемо 5 найкращих варіантів для щоденного використання, орієнтуючись на комфорт, економічність і надійність. Перше. Toyota Corolla Hybrid. Toyota Corolla Hybrid – це ідеальне поєднання надійності та економії. Завдяки гібридній системі вона витрачає близько 4 літрів пального на 100 км. Автомобіль вирізняється сучасним дизайном, простим і інтуїтивним інтер'єром, а також підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Ідеальний вибір для тих, хто шукає комфорт без надмірностей. Друге. Honda Civic. Honda Civic зберігає свою популярність завдяки чудовій збірці, привабливому дизайну і динамічним характеристикам. Модель 2025 року має ще більш аеродинамічний вигляд, оновлену мультимедійну систему та низьку витрату пального. Це авто чудово підходить як для міських умов, так і для дальніх поїздок. Третє. Volkswagen Golf. Golf – це класика, яка не старіє. Відомий своїм комфортом і європейською якістю, він пропонує хорошу шумоізоляцію, приємну динаміку і продуманий салон. Особливо популярною є версія з DSG коробкою передач, яка додає плавності у керуванні. Четверте. Mazda 3. Mazda 3 – це автомобіль, який часто недооцінюють. Завдяки унікальній системі Skyactiv він забезпечує високу паливну ефективність і чудову динаміку. Крім того, в нього один із найкращих інтер'єрів у своєму класі – мінімалістичний, стильний і водночас функціональний. П'яте. Hyundai Ioniq 5. Для тих, хто готовий перейти на електромобілі, Hyundai Ioniq 5 стане відкриттям. Його футуристичний дизайн, швидка зарядка і запас ходу понад 450 кілометрів роблять його серйозним конкурентом навіть для Tesla. Ідеальний варіант для міста та передмістя. Висновок: усі ці авто мають свої сильні сторони, і вибір залежить від ваших потреб: бюджет, стиль водіння, тип пального. Але одне можна сказати точно: у 2025 році якісне і комфортне щоденне авто стало доступніше, ніж будь-коли. Пишіть у коментарях, яка модель вам сподобалась найбільше. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові огляди.